Здоровенькі були! З вами PAWEL, і сьогодні я розповім вам двадцять найкрутіших фактів про фільм «Мавка».
Час тобі нарешті дізнатись усю правду.
Кожним наступним фактом ви полюбите її більше і більше. І як сказав мій друг,
Ти де такий бугай тут сі взяв?
тільки уявіть, було створено більше ніж триста образів мавки перед тим, як створити її такою, якою ми бачимо її зараз. Про мавку кажуть, що вона приходить вночі до чоловіків і висмоктує з них усі сили. Я собі це уявляю приблизно так.
Я приходжу.
Мавка, або як її ще називають нявка, це українська міфологічна істота, яку всі бояться і ніхто не любить. В мультфільмі нам її показали такою, а насправді вона була такою. Мавка не відображається у воді і не відкидає тінь. Також мавка часто виходила заміж за парубків, але це подружжя було нещасне. Спочатку фільм хотіли запустити на день народження Лесі Українки, двадцять п'ятого лютого, але перенесли на тиждень вперед. Бо маркетологи вирішили, що краще запустити фільм, коли почнеться весна, щоб все розквітало, пахло, цвіло. І це було символічно. За основу створення «Мавки» була взята драма «Феєрія» Лесі Українки «Лісова пісня», де була велика кількість різноманітних міфологічних створінь, таких як русалонька, русалонька польова, водяник, злидні, лісовик. Та був один персонаж, який з'явився в фільмі, та якого не було в оригіналі. Це шумник Гук, якого, до речі, озвучував Дзідзьо. Раз ми заговорили за озвучку, то ось персонажі, а ось люди, які їх озвучують. Татуювання на тілі мавки – це язичницькі руни, які починають світитись від чарівної музики Лукаша. Кожен символ має велике значення, тому що ми серйозно працювали з експертами щодо цього питання, зізнались творці. До речі, про символи. А ви знали, що скоро на заміну JavaScript і Python прийде мова під назвою «Мавка»? Один програміст зі Львова створив цілу мову і назвав її в честь української анімації. Над образом мавки працювали зразу троє людей, а саме, озвучувала Наталя Денисенко, Христина Соловій займалась вокалом, а Ірина Кухар подарувала мавці пластичні рухи. Усі ці довгі вісім років ми чекали на мавку, та зізнаюсь чесно, я про неї дізнався лише місяць тому, коли вона вийшла. А робили її так довго, тому що шукали спонсорів. Та коли знайшли, то розгулялись не на жарт. Від кружок, футболок, іграшок до цілого тематичного супермаркету. Та попри все, проект був все одно дуже дорогим. В нас в країні, як ви знаєте, ніколи не буває двох речей – це часу і грошей. Тому третину витрат на проект взяла держава.
При бюджеті в сто вісімдесят сім мільйонів фільм за перший вікенд зібрав двадцять шість мільйонів і продав близько сто дев'яносто тисяч квитків, що на тридцять тисяч більше, ніж у «Аватара» за перший тиждень, що робить анімаційний фільм «Мавка» найбільш касовим фільмом за всю історію українського кінематографу. Можемо пишатись собою. Над розробкою «Мавки» працювали сім років, близько чотириста людей, зізнався режисер Олег Маламух, що також стало абсолютним рекордом в Україні. До прикладу, для створення «Скаженого весілля» було задіяно п'ятдесят людей і півроку зйомок. Усі локації в мультфільмі були змальовані з українських гір, лісів, степів. Знімальна група буквально подорожувала по країні в пошуках натхнення. І останній на сьогодні двадцятий факт. В мультфільмі була лише одна фраза з лісової пісні, яка звучала так.
Ні, я жива, я буду вічно жити, я маю в серці те, що не вмирає.